Литовці готові надавати допомогу Прикарпаттю у проведенні реабілітації учасників АТО. 21 квітня до Івано-Франківська приїхала делегація на чолі з міністром оборони краю Литовської Республіки паном Юозасом Олєкасом та надзвичайним і повноважним послом Литовської Республіки в Україні паном Марюсом Януконісом. В ході зустрічі з обласними та міськими посадовцями домовилися про підтримку Франківщини та про обмін досвідом.
Литовська делегація цікавиться, як здійснюється в області мобілізація, лікуються поранені бійці та проживають переселенці. Юозас Олєкас зазначив, що їхня країна готова допомагати українцям у цей тяжкий час, адже Литва пережила подібні події ще 25 років тому.
Вы здесь боретесь не только за свою свободу, но и за свободу, за будущее всей Европы. Так, наш долг, я думаю, быть с вами вместе и поделиться тем, что можем поделиться, чтобы остановить агрессию и не дать возможности ей расшириться.
Обласна влада просить допомоги у Литви із відкриттям реабілітаційного центру для учасників АТО в Коломиї.
Будем просить у вас помощи в реабилитации и в медицинском оборудовании для этого реабилитационного центра. То есть мы планируем порядка 150 участников военных действий реабилитировать в нашем центре на Западной Украине.
Франківські чиновники сподіваються, що співпраця з учасником НАТО і Євросоюзу допоможе втілити цілі щодо євроінтеграції.
Для нас важливо, Україна не один раз заявляла про потребу, про наміри, і Україна тепер, як ніколи, об'єднана прагненням і відчуттям, і потребою дістати цю систему колективної безпеки, аби вона була тією гарантією, яка, як виявилося, Будапештський меморандум не спрацювала, то аби працювала такі системи, як НАТО, бо це справді найміцніший у світі оборонний союз.
У рамках візиту делегація зустрілася із міським головою Івано-Франківська Віктором Анушкевичусом і його заступниками. На зустрічі також були присутні командир 4-го батальйону оперативного призначення Нацгвардії та командир батальйону Івано-Франківськ. Мер подякував від імені франківців за те, що робить для України Литва.
Такую позицию, которую занимает Литва и занимает президент Литвы, это заслуживает на большое уважение и большое спасибо за то, что вот в беде проявляются друзья. И литовцы и украинцы спокон веку были друзьями, они никогда не враждовали. И эта тенденция продолжается и дальше.
Під час зустрічі обговорили питання двосторонньої співпраці, адже, за словами міністра оборони краю Литовської Республіки, наразі Україні це необхідно.
Война продолжается, агрессия продолжается, мы должны реагировать на это. И я очень рад, что Мнение, действия Европейского Союза, НАТО, она меняется, все уделяют больше внимания на Украину, на помощь Украине.
Потрібна допомога і військовим, зазначили комбати. Кажуть, нині бійцям бракує одягу, адже форма швидко зношується.
То, что мы несем службу в боевых умовах, вот, там на сходе, то, конечно, что форменный одяг изнашивается в 2-3 раза быстрее. Ну и хорошо было бы, если бы нас обеспечили форменным одягом, вот, лучшего качества.
Віктор Анушкевичус також розповів, що у кінці травня із візитом планує відвідати Литву. Там має намір обговорити питання психологічної реабілітації бійців у містах-партнерах.